Церемонія нагородження шостої національної премії «Найкраща українка в професії двадцять двадцять чотири» відбулася у столиці. Це найпрестижніший захід для жінок-професіоналок з різних галузей. Щороку з понад тисячі заявок, які надходять з різних куточків України, обирають сто претенденток, яких запрошують на офіційну та фінальну частину премії. Це соціальний проєкт, ексклюзивна можливість заявити про себе як кваліфікованого професіонала улюбленої справи, показуючи приклад іншим. Організатор заходу – всеукраїнський журнал «Суперледі».
Насправді такі події зовсім не важко проводити. Да, є організаційні моменти, які складні, вони є в будь-яких проєктах. От, але такий прекрасний проєкт, який несе важливу соціальну місію для жінки, немає е, таких великих складностей, тому що жінки йдуть з гарною, е, гарним настроєм, е, гарною енергетикою, з вірою в перемогу. От, тому ми пишаємося цим проєктом і будемо реалізовувати його далі.
У цьому році нагородили понад п'ятдесят жінок. Обличчям шостої національної премії «Найкраща українка в професії двадцять двадцять чотири» стала заслужена журналістка України, громадська діячка, прес-аташе У С П П, експертка соціальних телевізійних проєктів Маріна Кінах.
Це вже шоста, але традиційна наша сьогодні номінація «Найкраща українка в професії». Ну, безумовно, важко, як усім зараз важко, але це треба робити. Треба мотивувати наших шикарних жінок сьогодні приїхати до Києва, отримати нагороду, вдягнути красиву сукню і показати всьому світу, що українки не тільки найкращі жінки, як зовнішня, так вони найкращі і в своїй професії. Ви думаєте, чому наші затребувані зараз жінки за кордоном? Наші лікарі, наші актори, наші вчителі, вони ж завжди, так скажемо, в ресурсі. Їм не, не буває е, такого, щоб в них був поганий настрій, я не вийшла на роботу. Як буває, так за кордоном. Тому що жінки такі найкращі, і шоста номінація «Найкраща жінка в професії», я думаю, ще дасть сьогодні такий пуск, такий толчок до інших жінок, щоб вони доєдналися до наступного конкурсу і прийняли участь в цій престижній, красивій номінації. Щиро дякую тридцять третьому каналу за допомогу, за постійну допомогу нашим благодійним заходам.
Відкрив церемонію оркестр почесної варти окремого київського полку президента України. Гімн виконала співачка Софія Єгорова.
Під час заходу було вручено п'ять орденів за жіночу благодійність. У десятку найкращих професіоналок увійшли Руденко Ярослава, заслужена артистка України, Шершньова Олена, психолог, Мосійчук Олена, військова, Руфанова Анна, лікар-проктологиня, Мойсеєнко Валентина, науковець у сфері медицини, Ушенко Наталія, науково-педагогічний працівник, доктор економічних наук, Гершун Юлія, радник міністра культури, Сак Юлія, заслужена артистка естрадних мистецтв України, Когутенко Марина, адвокат, Леся Королик-Бойко, амбасадор української культури та мистецтв.
Сьогоднішній день ще дасть один такий товчок до того, щоб люди, хто ще не знає, хто ще не долучився, знали про цей конкурс і писали нам з, з усіх куточків України. От, хлопці, скажіть, ну ще є кращі жінки в світі, ніж українки? Отак, тільки українки, дивіться.
Мета соціального проєкту «Найкраща українка в професії» – підтримка та прославлення жінок, професіоналок, у тому числі і військових. Має благодійну місію, націлену на підтримку дітей, які опинилися у складній життєвій ситуації. Захід проходить щорічно під патронатом Українського союзу промисловців та підприємців і Торгово-промислової палати України.
Повертайся, наче з вирію птахи, повертайся, пусть на відстані руки опівночі, повертайся, якщо навіть в серці злива, а в душі холодний сніг.
Привітати та подарувати свою творчість на захід прийшли артисти, серед яких заслужена артистка України Ярослава Руденко, заслужена артистка України Христина Охітва, гурт «Авіатор» Олексій Загаловський, Олена Гребенюк та інші. Ведучими церемонії стали Андрій Джеджула та Вікторія Маціщук.
Мій секрет успіху – це сміливість. Це сміливість залишатися в Україні, працювати, працювати з військовими, витримувати цей біль, який я чую на сесіях, і наближати перемогу разом із ними. Звісно, не настільки потужно, як вони, але теж на своєму місці.
А важливо, от, на твою думку, такі премії?
Надзвичайно важливі, тому що ті люди, які працюють в тилу, вони дуже потребують того, щоб їхня робота була помічена і підтримувалася.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути у цій залі, брати участь і бути номінанткою серед десяти найкращих українок у професії дві тисячі двадцять четвертого року. Надзвичайно, е, Потрібні такі заходи, особливо сьогодні, тому що це стимулює, піднімає наш національний дух, додає сили, міці. І ти розумієш, що все, що робить жінка-українка, благословенно Богом, благословенно тими людьми, які сприяють, допомагають. І Україна була, є і буде, бо є берегиня українського роду, і українському роду нема переводу.
Що сьогодні бачу прекрасних, розумних жінок. Ми знаємо, що сьогодні йде війна, і то, як вони виглядають, то, як вони виборюють всі свої роботи, всі свої проекти. І волонтерські поєднуються, як і я сама. Я і волонтер, я і працюю на роботі, і це надихає, і це абсолютно точно направляє нас, по-перше, всього, к перемогі. По-друге, ми знаємо, що наші чоловіки на нас дивляться, ми їх другий тил. І ми хочемо їх надихати на фронті, і вони повинні знати, що коли вони повернуться, ми завжди тут стоїмо, ми їх приймаємо і дякуємо, що така премія, вона мотивує жінок абсолютно, незважаючи на ці трудності, які є, все ж таки рухатися вперед до своєї справи, до своєї мрії і самої себе мотивувати. Це найголовніше – діти, чоловіки, перемога і мир в Україні.
Для мене це дуже важливо, тим паче, що ми готуємо прем'єру нового фільму до Дня Незалежності України «Храм мого серця». Це для мене дуже важливо, наш дев'ятий художній повнометражний авторський фільм. І я щаслива, що сьогодні я стала лауреатом цієї премії «Найкраща жінка в професії», тому що для мене моя професія і взагалі мистецтво – це життя.
Лауреатки премії – представниці абсолютно різних професій. Об'єднує їх єдине – кожна найкраща у своїй справі. Відтак і почесті влаштували відповідні – грамоти, нагороди, подарунки і море гарних слів та вітань. Ці жінки дійсно цвіт нашої нації, адже попри все залишаються в Україні, працюють на її благо, мотивують і надихають інших.
Дні подякувати в першу чергу Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо змогу насолоджуватися спілкуванням, красою, натхненням. Я хочу щиро подякувати організаторам, пані Тетяні Коляді, пані Марині Кінах за те, що ви даєте можливість жінкам проявлятися, за те, що ви даєте нам жіночу таку синергію, в якій ми творимо дуже класні і круті речі для нашої країни.
Для того, щоб отримувати насолоду в своїй справі, в своїй професії, треба займатися тим, що ти дуже сильно любиш. Я все своє життя працюю з дітьми і е, займаюся живописом. І саме це мене надихає, е, дає мені можливість мало спати і багато працювати, бо саме за таким темпом можна чогось досягнути у житті. А всім, хто хоче досягати висот, я хочу сказати, що треба пахати.
Сьогоднішня премія є актуальною для кожної жінки, тому що українська жінка – це берегиня, це та, хто воює, це та, яка може допомогти всьому. Мої враження дуже позитивні, тому що минулого року Я була як найкраща жінка в професії, номінанткою десяти найкращих, а сьогодні я як експерт. Чого бажаю кожній із нас і які враження, щоб були, щоб вони не зупинялися, щоб кожна досягала своєї мети і щоб наші премії були вже в мирній Україні. І кожній із нас, бо тому що кожна із нас найкраща, бажаю насамперед мирного неба. Дякую воїнам із Збройних сил України і Богові, а також усім-всім дівчатам, бо вони найкращі.
Дякую вам велике, ви дійсно найкраще. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи доречно у сьогоднішній час взагалі проводити подібні премії?
Я вважаю, що українські жінки зараз є основою, яка допомагає тримати фронт нашим захисникам та захисницям. На цьому заході зібрались дуже активні пані, які постійно займаються меценатством, благодійництвом та волонтерством. Я, як лікарка-проктологиня, вважаю, що у цей час ми повинні піклуватись про своє психічне та фізичне та емоційне здоров'я, щоб бути, щоб бути міцними, стійкими та допомагати нашим доблесним захисникам та захисницям виборювати перемогу України.
Почесні відзнаки також отримали члени експертної ради, партнери, артисти. Кожен вклав свою лепту, аби шоста національна премія «Найкраща українка в професії двадцять двадцять чотири» стала незабутньою подією.
Дуже святковий настрій, дуже пишаємось українками нашими, і хочеться показати прямо всьому світу, що ми не здаємося, що ми продовжуємо працювати і що українські жінки найкращі.
Ваш секрет успіху, я знаю, що ви дуже е, соціально активна, ви на багатьох заходах завжди підтримуєте благодійні е, різні ініціативи. Е, ваше враження про сьогоднішній захід і, власне, чим ви надихаєтесь?
Ось я саме надихаюся цією спільнотою успішних жінок. Е, щаслива, що я серед них, бо це дає сили, що ти не один відчувати. І е, саме жінки, я вважаю, це рухівна сила, яка веде нас, надихає до перемоги разом з воїнами. Тому я всім бажаю саме не зупинятися і з вірою, і любов'ю робити свою справу.
Це дуже дійсно важлива річ, тому що це підіймає дух людини, дух жінки, дух людей, дух спільноти. Це дуже важливо для того, щоб ми трималися в цей час.
Лелеками в небеса і шепочуть молитву вуста. Молюсь, та небо мовчить і згасає свіча.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.